Тож, чи нападе Іран, як загострення на Близькому Сході може відбитися на допомозі Україні? Продовжимо про це розмову з нашим гостем Олексієм Буряченком. А пане Олексію, отже, ви чули нашу розмову з паном Зайденом. А скажіть, будь ласка, от на вашу думку, ці всі гучні анонси Ірану, вони до чогось дійсно призведуть? Я розумію, що прогнози, я зараз вимагаю фактично прогнозу, але от на вашу думку, наскільки Іран виглядає серйозним супротивником Ізраїлю?
Ну, це вже більш конкретне запитання. Звичайно, він дуже серйозний опонент Ізраїля, суперник, ворог, навіть можна і так сказати. Але ми знаємо, що Іран зазвичай діє через проксі. І проксі вже готовий, і не тільки проксі, але ми ж чудово розуміємо, що, ну і не тільки, що в разі повноцінного втягнення в війну Ірану втягнуться і інші його партнери, так чи інакше, проти, точніше, навіть не його партнери, а більше опоненту Ізраїлю, і <laughs> виходить, що партнери Ірану.
Проксі вже готова. Ліван, <laughs> Хезболла.
Це той самий Ємен, ну, частина, да, яка там знову ж таки являється проксі Ірану. Це, ну, Ліван, це, ну, якби очевидно, тут нема про що говорити. Хазболи, да, вот, там фактично вони вже і так владу захопили або вже, або ще там буквально там залишилося їм крапля до цього. Ірак, знову ж таки, там є також сили, які готові будуть.
Тобто не виключено, що фактично піврегіону накинеться на Ізраїль.
Сирія. Так я до цього і веду.
Так.
Тому цю загрозу потрібно сприймати максимально серйозно. І тому я так десь трішки підзавис на вашому першому запитанню, тому що воно дуже серйозне.
Угу.
І зараз, але на противагу цьому дуже багато сил розуміють наслідки втягнення безпосередньо Ірану в війну і роблять усе можливе, щоб цьому запобігти і купувати цю проблему. Це, звичайно, Сполучені Штати, це Європа. І більше того, я вам скажу, навіть Китай робить зусилля для того, щоб спинити.
Ми зараз по Китаю, ну ви знаєте, я на свого улюбленого коня завжди вскочу, але трошки пізніше про Китай, у мене є про це запитання.
Добре.
Дивіться, один з таких от анонсів, так би мовити, в лапках, який робить Іран, це погроза повернутися до виготовлення ну, елементів так, для ядерної бомби чи там ядерного заряду.
Угу.
І, до речі, про те, що Іран може розпочати виробництво цих матеріалів, а за 2 тижні тому Попереджав Блінкен. І він 2 тижні тому сказав, що за 2 тижні Іран може почати. А чи реальним вам вдається те, що Іран зараз може, ну, фактично зробити ядерну бомбу?
От дивіться, нікого ж не є секретом, в принципі, це офіційна інформація, що Іран вже знаходиться на досить серйозному рівні по збагаченню урану.
Бомбу, ракету, не важливо.
Да?
Безумовно.
А от. Це відкрита інформація, тому абсолютно очевидно, що, скажімо так, Іран може говорити не все. <laughs> І тому ми можемо обґрунтовано припустити, що він може вже зробити так чи інакше, в тому числі за допомогою ядерних технологій Російської Федерації, я це абсолютно не виключаю, ядерну бомбу. Зараз актор, скажімо, третя сторона, яка дуже зацікавлена в початку війни, це саме Російська Федерація. Держава-терориста, спонсор тероризму. Їй потрібно відволікти увагу від України.
Абсолютно. Відтягнути, фокус уваги змістити.
Абсолютно, да. Вот. Я навіть вам скажу.
Це вже було 7 жовтня минулого року. Після того увага поступово повернулася знову до України і
Да. Да, і мені здається, що навіть вбивство Ханія, да, Ханій, це також, я думаю, тут без Російської Федерації не обійшлося. Ну, тому що людина собі сидить постійно в Катарі, приймає зустрічі, приймає колег, приймає друзів в невеличкому Катарі, який не настільки мобілізований, як Іран, і щось, я маю сумнів, що якщо це потрібно було б Мосаду, що він цього б не зробив в Катарі. Да? Тим паче, що так же ж
може навіть не за допомогою якоїсь там ракети чи чогось.
так в тому, вот, а це друга причина. Це зроблено показово, це зроблено, щоб про це неможливо було переховати.
Абсолютно. Абсолютно. Це шоу. Це шоу.
Да?
Це шоу. В будь-якому разі, хто б це не зробив, так?
Це не новічок за ручку двері.
Не, ні. Це показова страта.
Абсолютно. Вот. І де? В Тегерані. В Ірані. Тобто зараз це виглядає як абсолютно умисна провокація, втягування Ірану в війну, а якщо в повноцінну війну зі всіма його проксі, зі всім, і ми розуміємо, що тоді втягнуться і інші, про які ми щойно говорили.
Угу. Угу.
І тоді, так, я підходжу до відповіді на наше центральне запитання по ядерній зброї. Якщо це відбувається, застосування ядерної зброї в цьому конфлікті, причому не державою, а знову ж таки якимось терористичним проксі, ця вірогідність збільшується в рази, на превеликий жаль.
Угу. Роль Китаю в регіоні і в даній історії, я ще не хочу називати це конфліктом чи війною, боронь Боже, в даній історії. Ми знаємо, що 23-го, здається, липня у Пекіні 14 організацій палестинських, ну, з Близького Сходу, скажімо так, серед яких і Фатх, і Хамас, підписали те, що називала преса угода, так звана угода національної єдності.
Що робить Китай на Близькому Сході? Яка сфера інтересів, на вашу думку, і що він взагалі намагається досягти?
Ну, це ж очевидно, його шовковий шлях і сухопутний коридор до багатих ринків Європейського Союзу. Це їхня стратегічна ціль вже багато десятиліть.
Абсолютно, Китай торгує. Китай не воює, Китай торгує. Він, до речі, називає...
Абсолютно, да. А навіщо йому війна? Ну, навіщо йому війна? Близький Схід, як і Середня Азія, це його маршрут.
Він не зацікавлений.
Там же ж має бути дві нитки, да, паралельних.
Угу. Так, абсолютно.
Вони вже ж там перестраховуються, тому що коли вони поклали всі яйця в одну корзину на Російську Федерацію і Білорусь, вони ж сильно опеклися.
Угу. Ну так.
Да? Ну, от. І зараз вони це роблять
На їхні яйця сів російський ведмідь, я би сказав. Розчавив частину.
<laughs> на них сів, да.
Так, ми про куряче, якщо щось.
<laughs> Да. Ну, одним словом, Китай дуже не зацікавлений в роздмухуванні цієї великої війни.
Ну, тобто в цій рамці і варто сприймати оці намагання Китаю, які він, звісно, подає як великі дипломатичні перемоги, намагання Китаю примирити там Іран, Саудівську Аравію, так?
Не те, що навіть примирити. Дивіться, Китай дуже прагматично і китаєцентрично підходить до всіх питань.
Абсолютно. Стосовно Китаю центрично згоден повністю.
Він каже: друзі, дивіться, все дуже просто. Вот нитки.
Make business, not war.
Та абсолютно, вони приходять через ваші країни. Ви за це будете отримувати дуже серйозний транзит. Але нам потрібно одне, щоб він ішов.
Був стабільним і передбачуваним, так.
Щоб він був стабільний. Да, абсолютно.
Угу.
Вони ж навіть...
Щоб з Аліекспреса доїжджало вчасно. І те, що замовляли.
Так, от навіть дестабілізація тієї самої Грузії, да, внутрішня зараз підливанням вогонь там Російської Федерації, вона ж так, вона на шляху, і цим зараз Російська Федерація буде шантажувати Китай.
Угу. Абсолютно. Грузія на шляху, так.
Ну, от, і Китай вже розуміє, що цей варіант через Грузію, він складний, і вони вже думають, може цю перевалку зробити через все ж таки через море одразу в Азербайджан і в обхід Грузії.
Угу. Буквально трохи залишається часу. Головне запитання, не головне, одне з важливих. Чи здатен Ізраїль на удар у відповідь?
Через Каспій.
Ну, прецеденти були, і, в принципі, у ізраїльтян є одна тільки ізраїлоцентричність, правда?
Всі здатні і на превентивний удар, і на удар у відповідь.
Перепрошую, я мав на увазі превентивний, я умовився.
А я ж відповідаю на всі запитання одночасно, да, і граємо на всіх досках.
З 4-ї ранку якось. <laughs> Так. На будь-яке ваше запитання ми дамо будь-яку відповідь.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Так.
Ні, направду всі.
Превентивний удар, так.
Всі можуть зробити як превентивний удар, так і удар у відповідь, якщо буде удар сторони.
Угу.
Але допоки виглядає наступним чином, що все ж таки Іран готується до ракетного удару, тому що він вже це опублічив. Пройшла в них ставка, пройшла в них рішення РНБО, інформаційна кампанія, політична заява Елетола.
І широка інформаційна кампанія.
Тобто, скоріш за все, все ж таки ракетний удар І це вже питання репутаційне, да, до Ірану. Він, скоріше за все, відбудеться.
Угу.
Але поки що, мені здається, на цьому можуть обмежитись. І от безпосередньо включення Ірану в гарячу фазу, таку прям на землі, як кажуть військові, поки що цього, ну, скоріше все, не буде.
Давайте про ще одну гарячу тему. Не хочу казати гарячі регіони, гарячу точку. Теж боронь Боже.